З турботою про зелені зони та насадження щодня озеленювачі міського центру «Благоустрій» проводять комплексне прибирання скверів і парків міста. 20 серпня працівники дільниці озеленення наводили лад на території скверу воїнської слави, збирали та вивозили сміття, опале листя і скошену траву, підмітали алеї. Працівники комунального підприємства «Автотранссервіс» без вихідних займаються збиранням та вивезенням твердих побутових відходів. Сьогодні ж зачищали контейнерні майданчики від негабаритного сміття по вулицях Шевченка, Олімпійська, Музейна, Лікарняна, Героїв України Портова, Одеський шлях, Лесі Українки, Ізмаїльська, Українська, Свято-Георгіївська, Миколаївська. Двірники дільниці санітарного утримання території проводили комплексне прибирання територій загального користування по вулицях Переможницька, Ізмаїльська, Українська, Файнблата, Шевченка, Паркова тощо. За інформацією керівника комунального підприємства «Асорті» Андрія Бандурова, працівники підприємства протягом санітарного дня 19 серпня проводили ремонтні роботи щодо ліквідації ям та вибоїн проходів між торговельними рядами центрального міського ринку. Працівники ЖЕО-1 в рамках утримання житлового фонду цього дня проводили роботи щодо поточного ремонту м'якої покрівлі навісу перед входом до під'їзду багатоквартирного будинку по вулиці Перемоги, 30. Тепловики Білгорода-Дністровського комунального підприємства «Теплоенерго» проводили роботи на розі вулиць Шевченка, Кирилова в рамках підготовки міста до нового опалювального сезону. Пам'ятайте, що безперебійна, якісна та ефективна робота комунальних підприємств міста залежить від вчасно сплачених вами абонентських платежів, бо будні комунальних підприємств – це щоденна, кропітка та важлива робота для життєдіяльності міста. Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.